Цьогоріч березень дивує своєю погодою. Температура повітря вдень сягає позначок вісімнадцять-двадцять градусів тепла, що досить незвично для даного періоду.
Саме в цей період це найвищі значення температури, зафіксовані з далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли започаткувалися регулярні спостереження за погодою. Але з другого боку, це для березня природне явище, тому що березень належить до так званого перехідного місяця, і для нього характерні риси як і холодного періоду, так і теплого.
Протягом цього тижня характер погоди зазнає суттєвих змін, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська.
Ця сприятлива тепла та суха погода зміниться вітряною погодою, дощами, а наприкінці тижня суттєвим похолоданням. Тож одинадцятого березня буде найтепліший день тижня. Вночі матимемо п'ять-сім градусів, вдень ще вісімнадцять-двадцять, але буде вітряно, хоча вітер буде південного напрямку, його швидкість підвищиться до помірних значень вісім-десять метрів за секунду, а в окремих районах очікуємо на штормові пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. В цю добу вже пройде перший фронт із очікуваної серії фронтів. Він буде супроводжуватися дощами, але за кількістю вони будуть скоріше неістотними і пройдуть лише в окремих районах області.
У період з дванадцятого по чотирнадцяте березня очікуються часті дощі в різних районах області.
Будуть як невеликі, так і помірні, а в деяких навіть значні дощі. Буде вітряна погода, але без поривів вісім-десять метрів за секунду. Температура вночі ще буде доволі теплою п'ять-сім градусів і денна сягатиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла.
Вже наприкінці тижня очікується потужний холодний фронт, який призведе до зниження температури.
Пройде це фронт вночі з п'ятниці на суботу, буде супроводжуватися шаленим вітром п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, рясними дощами, це буде вночі, а вдень дощі припиняться і температура буде спостерігатися аномальний ход, буде ніч тепліше, ніж день. Вночі близько десяти градусів тепла, а вдень до вечора вона знизиться до двох-трьох градусів тепла. У неділю, шістнадцятого березня, погода нарешті вгомониться, вітер стихне, вночі очікуємо вже похолодання до морозів, мінус один, мінус три, в деяких районах області навіть можливий пролітати невеликий сніжок, а денна температура ледь перевищить п'ять-сім градусів тепла.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.